Вітаю усіх в моєму селі на Полтавщині. Запрошую всіх до перегляду нового відео. Насамперед хочу подякувати новим підписникам, а також, звісно, своїм постійним підписникам та глядачам, які вже давно зі мною. Я вам дуже вдячна за підтримку, за зворотній зв'язок, за вашу увагу до мене. Запрошую вас пройтися зі мною вулицями села. Сьогодні це буде моя вулиця, дорога від магазину, який тут на розі нашої вулиці, і до мого дому. Ось покажу той відрізочок дороги, який нам поремонтували. І що я вже казала, цікаво, почали не від поворота, де магазин, тут ось сміттєві контейнери, тут дорога теж розбита, але почали не з початку дороги, а від першої хати і ото до мого подвір'я. То дорога туди на сусіднє село веде. Оце ось наш великий вигін, я його часто показую, ще не косили його, <laughs> там он обочина, трохи вже хтось покосив, а вигін зазвичай косять косаркою. Оце ось звідси почався ремонт нашої дороги, але в мене ще запитували, коли я сказала, що гроші виділила міська рада, як мені сказали, ото скільки грошей виділили, стільки дороги поремонтували. То ще таке цікаве питання було, а як визначали, який саме відрізок дороги ж ремонтувати? Чомусь не спочатку, не з того кінця вулиці, а от саме оцей. Ну це, не знаю, це якась загадка, мабуть. Я вже казала, що відео мої виходять дещо із запізненням, тому що я не встигаю оперативно їх випускати. Тому хочу сказати, що на цей час вигін уже викошений у нас, а тож і мої односельці дивляться, хоч вони про це мені і не кажуть. Знаю тільки, що одна людина точно підписалася і, і не приховувала цього. Ну, може, ще кілька людей там мені писали чи казали, а так просто дивляться, нічого не кажуть, щоб був привід поза спиною там десь у мене пообговорювати. Ну, так якось виходить. Хоча я показую тільки те, що я насправді нічого не вигадую і нічого не прикрашаю. Показую так, як воно все є. Але багато людей не любить мене за це, тому що Ех, як казала одна людина, інколи і на чорне можна сказати, що біле. А я от не вмію, не навчилася так. Якщо це біле, то я кажу, що біле, якщо чорне, то воно чорне, так я його і називаю. Є такі люди, яких всі люблять, а чому їх люблять? Тому що вони завжди кивають головою, чи так, чи не так, згідливо кивають головою, усміхаються всім, а за спиною зовсім інакше кажуть, я так не можу, завжди кажу те, що думаю, і багато людей є, які мене поважають, хтось поважає, хтось любить, а для балансу, звісно ж, і є люди, які мене не люблять, а може навіть і більше того ненавидять, але так уже влаштовано в житті. Я завжди маю свою думку, також у мене таке вроджене, можна сказати, почуття справедливості, і я така, як є, змінюватися я не буду і під когось підлаштовуватися. Напередодні був сильний дощ, такі великі калюжі, а сьогодні вже гарний день. Принесла з магазину пачку солі і ось такі кухонні губки. Раніше я не купувала таких, якісь з піностворюючим ефектом. Завжди купувала такі різнокольорові, але ось спробую. Можливо, і без миючого засобу митимуть посуд. Але це так, жарти. У перервах між дощами ось так уже сонячно, нібито почало на погоді встановлюватися, то продовжую прибирання в квітниках. Ось тут у мене ще лишилося над стежкою і там за парканом отим низеньким до півоній не прибрано, то вирізала всі там зайві квіти, порослі із вишні. Її дуже й дуже багато. Вівці із задоволенням його все їдять. А я там над стежкою вздовж парканчика посадила низенькі чорнобривці та високі чорнобривці, а також майорці. Це так ранками сиджу тут на нашій недобудованій терасі з чашкою кави, і оце такий гарний вигляд на квітники. Ну і вже ж липень, на городі все своє, як кажуть, і огірочки, і кабачки, і капуста. Зверху вона пошкоджена білокрилкою, але знявши верхні листки, будуть вівцям А всередині цілком пристойна капуста, з якої можна зробити смачний салат, ось, огірочки, капуста, кріп і стара бабина миска, бо свій салатник розбила, коли нога в гіпсі була і скакала на милицях. А з кабачків, звісно ж, готую кабачкові оладки. Ну, сковорода, як завжди, тому що всі знають, коли робиш на дворі, на городі, то в хаті ладу нема, робиш в хаті лад, то на городі немає, але так, якось так і живем. Можливо, взимку дійде черга й сковороду почистити. А це ж ось знову ішла з магазину, о, і дивлюся, в нас вигін косять. Це дуже добре. А я, як завжди, хочу побажати вам усім мирного неба над головою, рідної землі під ногами, і щоб поруч з вами завжди були ті люди, які зрозуміють і підтримають. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.